Все. Результат. Дивіться, через один контур ущільнювач тягну. Друзі, не знаю, що ви напишете в коментарях стосовно того, що потрібно робити, але клієнт захотів, щоб ми поміняли ущільнювач. Я його зараз міняю. І ще один момент, я звернув увагу на тих зовнішніх двох точках притиску. Я зараз покажу, коли вже ущільнювач демонтував, як воно прикручені. Я думаю, що саме в цьому причина. Я їх зараз стулку зніму, коли буду повністю монтувати ущільнювач, перекручу ті зовнішні притиски. Я думаю, що проблема вирішиться на сто відсотків. Тому що ось як вони прикручені були, дивіться. Бачите, наскільки вони сюди виступають. А тут вони виступають, ну тут не дуже видно, десь на три міліметри. Саме тому вони не притискають так, як мало б бути. Ось новий ущільнювач, тобто він не дає тут стулці притискати. Друзі, не міняв я фурнітуру на цих вікнах, ущільнювач поміняв і перекрутив трохи притиски, ось ці на стулці. І якби оця частинка, щоб була втоплена, зараз покажу яка. Ось так це виглядає, тобто трошечки туди ми посунули оцей елемент, і ситуація стала набагато краще. Все, друзі, роботу закінчив, ущільнювач поміняв, петлі перекрутив трошечки. І зараз, дивіться, через один контур ущільнювача я дав аркуш паперу, тягну. Ну, він відривається, тобто все тримає ідеально, протягу тут точно не буде. Не потрібна була б заміна фурнітури тут на цих дверях. Достатньо було поміняти ущільнювач, щоб вже якби не повертатися до цього питання, і трохи перекрутити оці дві петлі. Точніше, два зовнішні притиски. Все. Результат.